Еволюціоністи вважають, що єдиний масив суходолу розколовся близько ста двадцяти мільйонів років тому, і уламки переміщалися по п'ять сантиметрів на рік. Але науково і біблійно доведено, що на все пішов один рік. Ось чотири речові наукові докази на користь молодості Землі. Перший. Немає товстого шару багнюки, який вкриває дно океану від одного континенту до іншого. На думку еволюціоністів, за мільярди років шар багнюки повинен бути тридцять кілометрів, але його немає. Дно плоске. Це показує, що континенти були повністю затоплені близько чотирьох тисяч п'ятисот років тому. Друге. Прямо посередині дна проходить тріщина, вигини якої повторюють контур континентів. Третє. Тріщина по центру і дно океану L-образного вигляду. Четверте. Це розтяжки. Подібні розтяжки з'являються тільки якщо процес протікає швидко, наприклад, дев'ять місяців. Але Земля побільше, тому їй знадобилося дванадцять.
Наука креаціонізм доводить абсолютну точність Біблії. Кожна окремо взята згадка про Ноєвий потоп і долю людства підтверджується речовими доказами, наявними на земній поверхні. І ці речові докази розташовуються в тому самому порядку, в якому і повинні бути, як і говорить Біблія. Тому Біблія не просто говорить нам істину, Біблія не просто точна, Біблія гіперточна.
Для вивчення Біблії підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко.